Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі і пропоную сьогодні разом приготувати чудове різдвяне медово-імбирне печиво. В зручну ємність розбиваємо яйце. Додаємо по 1/3 чайної ложки молотого мускатного горіху та імбиру, дрібку солі, ваніль за смаком, чайну ложку розпушувача та 2,5 столових ложок меду. І все добре поєднуємо вінчиком. Далі додаємо 150 мл теплого кефіру та 50 г м'якого вершкового масла. І знову гарно перемішуємо вінчиком. Тепер просіюємо приблизно 300 г цільнозернового борошна та додаємо для смаку цедру лимона. Тісто довго вимішувати не потрібно, воно має залишитись максимально м'яким. Треба тільки довести його до однорідності. Тепер з невеликих шматочків тіста робимо печиво різної форми за бажанням. А далі однією стороною занурюємо у кокосову стружку або мак, кунжут, або навіть у цукор та викладаємо на деко, застелене пергаментом. Випікаємо при температурі 150 градусів 25-30 хвилин. Ось таке чудове святкове печиво у нас вийшло. Дуже смачне. Пам'ятайте, чим менше борошна ви покладете, тим воно буде м'якішим. І навпаки, чим більше борошна, тим воно буде хрусткішим. Для прикладу я також зробила печиво просто в цукрі. Всього у мене вийшло 21 печиво. Подивіться, яке яскраве воно і гарне всередині. За смаком печиво схоже на пряники. Готується воно максимально легко та швидко. Любі мої, всім бажаю любові, найскорішого миру, радості, міцного здоров'я та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!